Він десь зверху. Озброєння я ніякого на полу не бачу, тому мені ще поки що везе. От блін! Тільки сказав же ж. Так. Продвигаємось далі. Він або десь знизу, або десь никається. Так. У мене бронебійні є. Та ніхрена нема. Ах ти. Блін. Так же ж і знав. Сам мутант у нас на другому етажі засів за дверкою. Треба бути акуратним. Е, в сенсі тут перестрілка. Хто з ким, блін? Ладно, краще тут. Е, блін! Якого хрена нафіг? Блін. Не включай свій щит. Будь хорошим. Блін.
Стримуйте ворога! Перезаряджаю!
Що це? Тепер майже на нуль пішло. Давай, давай. Я його не бачу. Так, щит нафіг. Готово. Хто це? Якого фіга тут долг? Ладно, облутаюсь. Ну дякую.